шістнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Дитячий табір «Артек» відкрив ще одну важливу віху в своїй історії. «Артек Буковель» прийняв перших артеківців у Буковелі. «Артек» переїхав до Карпат. Табір розташувався поблизу одного з найкрасивіших місць Європи – Карпатського національного парку. Знаходиться на висоті від дев'ятсот двадцяти метрів над рівнем моря біля підніжжя гори Буковель. Для створення міжнародного дитячого центру «Артек» у Карпатах місце обрали не випадково. Зручна транспортна розв'язка, наявність поблизу міжнародного аеропорту, залізничного і автобусного вокзалів дозволяють легко дістатися до табору з різних куточків України та світу. У Буковелі на одній території сконцентровано всі необхідні об'єкти інфраструктури для забезпечення якісного дитячого відпочинку та оздоровлення. Це і концертний зал місткістю до тисячі чоловік, приміщення для гурткової роботи, відеостудія, спортивні майданчики, медичний центр, басейни, альпін-парк, багаття, батути, ігрові кімнати, скеледром, гірські велосипеди, велопарк, веломобілі, квадроцикли, верхова їзда, тир, картинг-центр, наметове містечко, водні атракціони, човни та катамарани. Всього діє три табори – Озерний, Лісовий, Гірський, назви яких відповідають їх розміщенню. Озерний розміщений біля мальовничого гірського озера, площа якого близько семи гектарів. Лісовий оточений вічнозеленими смереками, знаходиться біля підніжжя гори Буковель, в центрі курорту та всієї спортивної розважальної інфраструктури, і гірський, розташований на схилі гори на висоті тисяча сто метрів над рівнем моря, що на даний час є найвищим місцем розташування серед готелів курорту. Кожен із таборів по-своєму унікальний, має окрему територію і реалізує свою тематичну програму зміни. Діти проживають у сучасних, комфортних готелях по троє-шестеро дітей в одному номері з усіма зручностями. Отримують п'ятиразове харчування, яке організовано в ресторанах, де гарантована стовідсоткова якість приготування їжі. Харчування дітей контролюється дієтологом. У наметовому таборі «Озерний» діти проживають у нових, якісних наметах, обладнаних лежаками і теплими спальниками. Також у таборі є всі необхідні зручності – ресторан, літня естрада, місце для вогнища, душ, туалет. Велику увагу адміністрація табору приділяє безпеці. Територія дитячого табору по периметру знаходиться під постійним контролем служби охорони. Територія обладнана системами відеоспостереження.
Артек Буковель успішно реалізує одну зі своїх головних цілей – оздоровлення дітей із використанням природного потенціалу Карпат програми активного відпочинку. Карпатські ліси характеризуються високою концентрацією кисню. У лісовому повітрі його іонізація кисню у два-три рази більша, ніж у морському, і в вісім-десять разів, ніж в атмосфері промислових міст. Іонізоване повітря Карпат сприяє розумовій діяльності, знімає втому та покращує самопочуття. Діти не просто відпочивають, вони оздоровлюються. Важливою складовою педагогічного процесу в таборі є патріотичне виховання, знайомство з історією та традиціями не лише Прикарпаття, а й різних куточків України. Та самих природних чи рекреаційних ресурсів було б замало для втілення грандіозної ідеї – створення дитячого центру «Артек Буковель». Важливою складовою табору є кваліфікований персонал. Величезний колектив туристичного комплексу «Буковель» з усією відповідальністю поставився до нових мешканців курорту. Покоївки, кухарі, охорона, обслуговуючий персонал – це гордість курорту. Всі вони професійно виконують свої обов'язки та слідкують за дотриманням найвищого рівня сервісу. Перед «Артеком» Буковель вже мав власний неабиякий досвід в організації дитячого відпочинку. На базі курорту вже до цього п'ять років поспіль діяв свій дитячий табір. Саме тому колективу «Артек» було так легко все розпочати на Буковелі. Вже в перший рік своєї роботи «Артек Буковель» провів чотири тематичні літні зміни і прийняв більше двох з половиною тисяч дітей. Більшість дітей з України, але були діти з Німеччини, Великої Британії, Польщі, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Росії. Після підготовки і збільшення педагогічного складу до початку літньої зміни дві тисячі п'ятнадцятого року дитячий табір «Артек Буковель» зможе одночасно приймати від двох до трьох тисяч дітей за одну зміну або близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч дітей за весь літній період. Можливий перехід і на цілорічний режим роботи табору. «Артек Буковель» має можливість оздоровлювати дітей протягом цілого року. Відпочинок та оздоровлення можна організувати без відриву від навчального процесу. Школи поблизу курорту можуть повністю забезпечити необхідний навчальний процес. «Артек Буковель» – це країна мрій та щасливого дитинства. Це неймовірні емоції та нові друзі. Це повноцінний розвиваючий відпочинок та оздоровлення. Це місце, в яке діти хочуть повернутися знову. «Артек Буковель» запрошує вас!